Як вкладати кучері на ніч так, щоб зранку вони не розпались? Більшість часу я просто лягаю спати і нічого не роблю з волоссям. Не в'яжу високі хвости, не одягаю шовкові чепчики. Я просто не можу спати з тим, що мені заважає. Спосіб, який мене рятує сто відсотків. Перше, це мити голову на ніч. Мили голову, як завжди, а далі секрет кучеряшок в гелі. У мене гель від Taft. Це поки що найкращий гель, який я використовувала. Він фіксує мої кучеряшки намертво. Мої кучеряшки самі по собі тримаються, але дуже легко розпадаються. Це, напевно, вже мій шостий тюбик, і всі я використовую до кінця. Після того, як я протерла голову рушником, наношу цей гель на руки, трошечки беру водички, розтираю між долоней і жамкою волосся по всій довжині, починаючи десь звідси. Далі це волосся сушу дифузором або просто лишаю природнім шляхом, щоб утворився так званий каст, корочка. Далі секрет в тому, що ми лягаємо з цією корочкою спати, не розбиваємо цю корочку, лишаємо сосульки такими, які вони є. Хочете, зробіть високий хвіст, хочете, одягніть чепчик. Я, наприклад, так не роблю. Можете лягти просто так, як я, з розпущеним волоссям, і зранку максимум одна-дві кучеряшки, яких треба буде змочити. От у мене, наприклад, сьогодні укладка, це на другий день. Це для мене суперський лайфхак, тому користуйтесь.